Юля, Валера, привіт. Валера, я теж тут є, бачимо. Доброго ранку. Ольга Прибєцька, Юля Бойко, доброго ранку. Казали, що Юлі немає. Вдалого дня і смачного сніданку. Є, Юля, є. Валера, ховаюся в кущиках. Добре. Що, жарко так, що в кущиках сидиш, щоб жарко не було? Інна Майстер, Валера, привітик у Одесу з Полтавщини. Валера, Ю, Юля Бойко, привіт. Ілля, дар, е, добрий ранок, Люба Ігор, добрий ранок, Ілюшка, мамі вітання і всього найкращого. Валера, Інна Майстер, привіт, Тулі. Валера, Ілля Горбачов, привіт. Юля Бойко, ніч важка була, так, важка була. Любов Неміш, Інна Майстер, привіт, мирного ранку, гарного денечка. Івана, Валера, доброго ранку. Вибачаюся, доця дзвонила. Наталя, відчиталися, що в них все добре. Наталя Пляка, в нас на Дніпропетровщині сухо і така спека, дихати нічим. Пришліть дощику. Хай Бог дає, щоб і вас дощик пішов. Дівчата, якби це від мене залежало, я би з радістю. Ну, це ж не від мене, ви всі добре знаєте. У нас також було сухо, дуже сухо, але ото дощі перейшли. Ну, у нас трошки частіше дощі переходять. Зазвичай так, як, ну, у вас там менше дощів, а в нас більше. Ось, але, ну що ж, це ж не від мене залежить. Інна Майстер, Ілюша Горбачов, привітик. Надя, доброго ранку, всім подобайку поставила. Доброго ранку, Надю, гарного дня. Як там у вас погода? Є дощ, нема? Тамара Коляденко, великий палкий привіт, Люба, Ігор, вся ваша родина. Чатівці, вітаю зі святом. Щастя, здоров'я, Божого най... бажаю найшвидшого миру. Дякую, дякую, Тамарочка. Гарного вам дня і міцного здоров'я, хай все буде добре. Леонора, Любочка, нехай все у вас буде якнайкраще. Всім добра і миру. До зустрічі. До зустрічі, Леонорочка. Гарного дня і міцного здоров'я. Так, Іноч... Івана Капечук, Наталя Пляка, ловіть дощик. Так, Валера, Іванна Капечук, привіт. Інна Майстер, Надія Фрімен, привіт. Валера мені квіточки не забув, дякую. Степан, вітаю, вітаю. Надічка, Наталя Пляка, доброго ранку. Валера, Юля Курицина, Тамара Коляденко, гарного спілкування, миру та затишку, тримайтеся. Дай Боже, щоб тобі в штани. Оля Прибєльська, давайте і нам на Черкащину дощику. Хай йде, кому треба, хай йде дощик. Дай Боже всім на гарний урожай. Валера, Наталя Пляка, привіт. Тулі, Інна Майстер. Валера, а я вже хотіла нагадувати про квіти. <clears throat> Галинка, доброго раночку, здоров'я, миру і спокою, усім гарних вихідних. І вам гарних вихідних, всього самого найкращого. Валера, Інна, майстер, вспомнив про квіточки. Ну, дивіться, я думаю, де мої квіточки? <laughs> Івана, усім, кому потрібно, відправляю дощик. Жазіра, е, привіт із Казахстана. Привіт, гарного денечка вам з України. Оля Прибєська, Алла Закутайло, доброго ранку, з днем народження, будьте здорові, миру, з- жіночого щастя і всього найкращого. Наталя Пляка, Івана Капечук, дякую. Раїса, добре утро, доброго ранку. Інна, мене на, не рахують, у мене не рахуються лайчики. Зрозуміла. У мене то вже тепер не показує, бо вже більше годинки, вже дві хвилини на другу годину пішло, то вже тільки показує зараз один і два. дванадцять лайчиків, то значить є вже сто двадцять. Прожимаємо, будь ласка, хто ще не, проса... не прожав. Анталь, Антал Сабо. Доброго ранку. А ви звідки? Доброго ранку. Я Україна і пишаюся цим. Західна Україна. Я на Тернопільщині живу. Івана, Ілюша, привіт. Так, кіс-кіс, вітаю, вітаю, Надія Малик. Плануємо сьогодні косити ячмінь, са- сапати город, окуляри знайшла. Добре, що знайшлися окуляри. Ось, хай вам Бог помагає, щоб все було добре. В нас е, на планах в мене город коло хати. Бажано ще би встигнути в полі перейтися, повиривати всю хопту. Ну, не знаю, чи встигну. Але побачимо. Так, Флоридич. Э, салам с России, как у вас погода? Говорят, жара. Так, в кого жара, в кого дощі, як кого? Оля, Люба, а момент зробили? Е,